Та не варто забувати, що маленькі свята потрібно влаштовувати кожного дня. Ось, наприклад, сніданки. Сьогодні приготуємо грінки з зеленим горошком, беконом та м'ятою. Нам потрібен багет, м'ята, зелений горошок, цибуля, часник, бекон, біле сухе вино, а також оливкова олія. Перед тим, як готувати грінки, ми розморозили зелений горошок. Якщо ви готуєте таку страву влітку, готуватимете таку страву влітку, то ви можете скористатися і свіжим, тоді вони будуть не менш смачними. Для початку нарізаємо багет та підсушуватимемо його в духовці. До речі, свій ми придбали у родинній ковбасці. Там не лише великий асортимент смачних м'ясних виробів, а й хлібних також. Нарізаний багет ставимо на декілька хвилин в духовку, аби він підсушився. Але робити вуглика з нього не потрібно. Далі дрібно нарізаємо цибулю та підсмажуватимемо її. Коли ми ріжемо цибулю, ми зазвичай плачемо, але якби не вона, то деякі наші страви не були б настільки смачними. Цибулю підсмажуємо до такої консистенції, аби вона стала злегка прозорою та не набула золотистого відтінку. Тоді вона не перебиватиме смаку страви, а лише підкреслить окремі її нотки. Вливаємо вино та додаємо зелений горошок. Перемішуємо та залишаємо на сковорідці приблизно на три-п'ять хвилин. Далі до підтушкованого горошку додаємо листки м'яти і перетиратимемо в блендері або ж кухонному комбайні, проте не до однорідної маси, а так, щоб залишились цілісні горошинки. Далі бекон нарізаємо тоненькими смужками та підсмажуватимемо на сковорідці до хрусткої скоринки. Якщо ви полюбляєте більше рибку, аніж м'яско, можете використати сьомгу. Натираємо підсушені грінки чесником. На підсушений та змащений чесничком хліб викладаємо горохове пюре. Зверху кладемо шматок бекону.
Смачного! І нехай ця зима подарує вам багато див.
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.